Вітаю глядачів каналу Репетитор англійської. Достатньо проста тема «Як привітатися з другом». В англійській і в українській мові спілкування ділиться на формальне та неформальне, офіційне та неофіційне. Наприклад, добрий день, привіт. Звісно, що з другом ми привітаємося привіт, а добрий день залишимо для більш офіційних обставин. Привіт англійською hello. Це слово відомо абсолютно всім. Але справжнім лідером в привітанні є таке коротеньке слово hi. Привіт. Вслід за привітанням hi далі йдуть подібні вирази. What's up? What's new? How's life? Це щось подібне до нашого. Ну як ти? Як воно справи? Як життя? Що нового? Hi, how's life? Успіхів вам у навчанні! Ваш репетитор англійської.